Хочу показати сіянці воронцю. Півонія рання, воронець ось такий у мене вийшов. Вони густо-густо я кинула насіння, думаю, зійде, не зійде. А вони взяли та й зійшли. Я їх розсадила тиждень тому, була волога земля. Оце в мене такий <clears throat> тут кусочок експериментальний. Я сюди все насіння сію. Ось ще повилазили з насіння трав'янисті. Це морозники посходили. Ось там в мене ще півонія трав'яниста. А ось тут в мене в лотку з минулого року зібране свіже насіння. Деревовидна півонія, ось вона. З насіниночок. Ось пролазять. Вони різні можуть бути. Ось така. Ось з куща зразу в лоток і посіяла їх. Не пам'ятаю, чи кипятком поливала, чи ні насіння. Такі красунчики.